Всім мирного неба, душевного спокою! Ви на каналі Вирощування рослин. І сьогодні мова піде про чорнобривці. Чорнобривці – одні з найулюбленіших моїх квітів, які я вже роками сію. Люблю їх за витривалість і невибагливість, за безперервне цвітіння, за цілющі властивості, за аромат. Вони, як охоронці моїх овочевих культур, ростуть між капустою, красуються між цибулею й морквою, а також біля помідорів. Чому я називаю їх охоронцями? Бо саме чорнобривці охороняють овочеві культури від шкідників, відлякують своїм ароматом. Посадіть сміливо на городі баклажани, обсадіть їх чорнобривцями, і вони будуть відлякувати колорадського жука, збережуть вам майбутній врожай. А ще, коли у вас ростуть чорнобривці, зберіть два кілограми листя, стебел і навіть квітів, залийте десятьма літрами гарячої води, настоїте дві-чотири доби і цим можете оприскувати і капусту, і навіть садовину. Це відганяє плодожерку. Я люблю низькорослі сорти чорнобривців. В мене їх кілька сортів, збираю з них сама насіння. Висіваю в середині березня в парничок, який потім у травні пересаджую у відкритий ґрунт. Але з висадкою не поспішаю, бо в травні ще бувають заморозки, і розсада чорнобривців може змерзнути, тому що ці рослини – це є теплолюбна культура. Можна їх зразу сіяти у відкритий ґрунт в кінці квітня, тоді вони пізніше зацвітуть. Сьогодні, двадцять третього лютого, я вирішила трішки посіяти чорнобривці в горшечки, для того, щоб вони мені в травні зацвіли. Ґрунт для чорнобривців має бути пухкий, нейтральний, такий як для перців і баклажанів. Насіння сьогодні я буду висівати трішки купного, адже завжди з'являються якісь нові сорти і хочеться поновити свою колекцію. Отже, я буду висівати гном і кармен. Мені подобаються такі чорнобривці, висота яких десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів. Бажано висівати насінням свіжим, і навіть коли збираєте насіння, його кілька років не варто зберігати, тому що воно втрачає свою схожість. Роблю борозенки глибиною до сантиметра і буду висівати насіннячко приблизно сантиметр від сан-, одне від одного.
Їх теж не варто загущувати, тому що вони потім будуть дуже витягуватися. І так само посію сорт Кармен. Чорнобривці дуже швидко сходять. Їх потрібно поставити в тепле місце, температурний режим двадцять три — двадцять чотири градуси. Як тільки воно швидко починає сходити, вони потребують освітлення, бо будуть дуже витягуватися. Так, підливаємо їх, і мої квіточки вже посіяні. Коли чорнобривці сходять, температуру потрібно знизити до вісімнадцяти і навіть до шістнадцяти градусів. І коли вже з'являться три справжніх листочки, пересадити окремо кожну рослину для кращого формування куща. Чорнобривці добре переносять пересадку. Ці рослини люблять вологу, але в міру. І якщо літо посушливе, то їх потрібно підливати. Рідко підливати, квіти будуть дрібними. Чорнобривці найпишніше цвітуть на сонячній ділянці. Якщо видаляти їх відцвівші суцвіття, то вони будуть ще раніше, рясніше цвісти. Є у чорнобривців і шкідники – це павутинний кліщ і слимаки. Тому, посадивши ці рослини, доглядайте за ними, захищайте їх, і вони вам віддячать своїм рясним цвітінням і корисними властивостями. Дякую всім за перегляд! Бажаю гарних і вдалих врожаїв!